Може перекрити все твою мать?
Так, то пилорама.
Там пилорами.
Дивіться, в кінці Шевченково виявили, що там, от на дворі зараз сніг. Сніг падав, морози стояли, є щебень, який не накритий снігом, свіжий щебень. Ми би хотіли зараз, аби ви з нами під'їхали на місце, подивитися, що то за щебень, в якому він місці, і дати пояснення на рахунок того, що то за фірма ту земельну ділянку використовує.
Свіжий щебень. Я не можу, свіжий щебень, я не можу сказати нічого.
Ну, вам потрібно під'їхати з нами, щоб подивитися.
Бо я його
Ви можете зараз взяти з собою землеупорядчика?
не можу, тому що вона зараз їде у Мислівку по цьому, по питанню там Карпатської фірми тої, що зараз спірна.
Вони поїхали в Мексику. Вони будуть вертатися, заїдуть. Будуть вертатися, заїдуть.
Ну, ви з нами зараз можете під'їхати?
Ні, я під'їду, питань немає.
Добре. Поясніть, будь ласка, от дана земельна ділянка, там якісь документи є на цю земельну ділянку?
Повністю.
І чиї документи, на кого, яка фірма?
Ну, документи є, рішення приймалися у 2014-му, у 2016 році. Фірма «Карпат Екоресурс», товариство з обмеженою відповідальністю «Карпат Екоресурс».
От на даний час та земельна ділянка є в оренді, та?
Є в оренді. Так, є в оренді.
А в кого є в оренді?
Договір у тої фірми «Карпат Екоресурс».
Угу.
Договір оренди є, будь ласка, він укладений 20.07.16 року.
А скажіть, будь ласка, чи мають право вони зараз займатися будь-якими роботами на даній тій земельній ділянці?
На даний час фірма, так як я знаю, що там були якісь судові розгляди, чи вони закінчилися, я не можу сказати. Але на даний час, як мені відомо, вони не займаються, звідти суміш гравійну, кам'яну суміш не вивозять.
Дивіться, скажіть, будь ласка, от на даний час тут є шутер, який був звідкись привезений, бо тому що він свіжий, без снігу. От сюди сніг накритий, а тут поясніть, будь ласка, що це за щебень і чи це є іменно та земельна ділянка, яку ви показували в сільській раді?
Я не можу сказати, чи то іменно з тої земельної ділянки вивезений шутер, але це свіжий шутер, це однозначно та фірма, яка Карпати Екоресурс, це вони не вивозили однозначно.
А чи вони мають право користуватися на даний час і возити щебень на цю земельну ділянку?
Я на даний час не можу сказати, тому що було судове розслідування. Чим закінчився суд, мені поки не приходили документи, чи воно закінчилося, ця судова справа, бо був десь порядка 2 місяці назад заарештована машина, і це знає і начальник міліції, і воно було проведено кримінальне провадження, проводилось, чи судове засідання закінчилось, не можу це пояснити, бо ніяких документів не поступало в сільську раду.
А поясніть, будь ласка, чи відкрите якесь кримінальне провадження?
Так, відкрите кримінальне провадження за статтею 240 проводиться досудове розслідування, є арештовані транспортні засоби, які здійснювали забір піщано-гравійної суміші. На сьогоднішній день проводиться досудове розслідування.
Що, хлопці, сподобалась вам хата чи що?
Та приїхали з вами поздороватися.
Здоров.